Я Петро Болбочан, я український військовий діяч, полковник армії Української Народної Республіки. Народився п'ятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят третього року в селі Ярошівка на Буковині, в родині священника. Змалку мене вчили честі, дисципліні та любові до рідного краю. Служити Україні я почав ще за часів Першої світової війни, коли був офіцером у російській армії. Але справжнє моє покликання виявилося у тисяча дев'ятсот сімнадцятих — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих роках, у боротьбі за незалежність України. Я організовував війська, формував полки, і найважливіше, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році мій кримський похід став однією з найуспішніших операцій, ми визволили Крим від більшовиків ще до того, як туди дісталися німці. Я завжди намагався діяти чесно і рішуче. Але у важкі часи політика часто виявляється небезпечнішою за фронт. Через непорозуміння з керівництвом і внутрішню боротьбу мене усунули, а згодом заарештували. У червні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, за вироком військового трибуналу, мене розстріляли.